Урагани у Манчестері. Він ще не закінчився. Ось учора був, і зранку я з вікна бачу ось такий неприємний сюрприз. Все, з сусідами забору немає. Не знаю, як у Англії, але в принципі в цивілізованих країнах такі, коли непогоди, то в принципі держава якось допомагає з такими моментами. Ну, перевіримо. Щось не дуже <laughs> віриться, якщо чесно. Ну, це так, найдрібніше, ну не найдрібніше, наймасштабніше, мабуть, все ж таки, що я побачив, так. Все більш-менш на місці, але я вчора по дню ходив, тут літали і горшики, і різні, ну там, садового, скажімо так, <laughs> мистецтва предмети літали. Але ось забор просто, я розумію, що він не новий, але і ми теж, так сказати, це не за нашою виною, ну ось так сталося. Ой, ну я не знаю, поки сам та я нічого не зроблю, так і що з ним зробити? Він зламаний. І ну, спробуємо написати до наших консулів, але так як сьогодні до нашого, ну це як рада, так, не консул, а рада це називається. Це як в них називається. І спитати, що та як, але я думаю, вихідні ніхто навіть пальцем не поворухне, нічого робити не буде. Тут, о, там і інша. Ось-ось відлетить. Ну він і так старенький, чесно кажучи. Це проблема, але до цього моменту трималося. Ось так.